Моє шанування усім прихильникам Українського радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Зараз поговоримо про 8 березня та що правильно відзначати цього дня. Нещодавно Інститут національної пам'яті запропонував відповідний проєкт закону про державні свята в Україні, за яким передбачається скасування вихідного 8 березня. Думки стосовно такого законопроекту розійшлися. Ведеться обговорення на законодавчому рівні, дискутують і самі жінки між собою. Частина жінок вважає, що необхідно зберегти здобутки своїх попередниць, однак чимало людей підтримують позицію, що скасовуючи вихідний, ніхто в Україні не скасовує Міжнародний день прав жінок і миру, прийнятий іще Генеральною асамблеєю ООН у 1977 році. Раніше у Верховній Раді запропонували скасувати Міжнародний день боротьби за права жінок 8 березня та встановити День української жінки 25 лютого у день народження Лесі Українки. Зараз 8 березня в Україні офіційний вихідний, однак під час воєнного стану офіційні вихідні скасовано. Чи залишати вихідним 8 березня? На таке та інші запитання пропонували українцям відповісти в кулуарах парламенту, а також обговорюють в суспільстві, серед громадських організацій. І було голосування в Дії. І це опитування стало наймасовішим серед усіх 11 голосувань, які були реалізовані у цьому додатку. В голосуванні взяли участь понад 2 мільйона українців, про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації. І на запитання залишити цей день офіційним вихідним чи зробити робочим, більше мільйона користувачів проголосували за те, щоб залишити 8 березня вихідним. Більше ніж 700 тисяч користувачів проголосували за те, щоб зробити 8 березня робочим днем, а іще більше ніж 110 тисяч українців не визначилися. Результати голосування враховують у парламенті перед ухваленням законопроєкту про 8 березня, додали в Міністерстві цифрової трансформації. Опитування було ініційоване за парламентської ініціативи та реалізоване Мінцифрою спільно із Міністерством культури та інформаційної політики України. І зараз із нами на зв'язку Наталія Тарасенко, вона є головою Ради Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Паритет». Вітаю вас, пані Наталію, у нашому ефірі. Спасибі, що долучаєтеся. 8 березня досі лишається темою для дискусій.
Доброго дня.
На вашу думку, чому так відбувається?
Доброго дня всім. Дякую за можливість бути сьогодні з вами і за запрошення. Ну, я думаю, що перш за все, мабуть, воно має такий резонанс в суспільстві, тому що воно стосується понад 54% населення країни, тобто жінок. І, звичайно, що і ті, хто вітає, і ті, кого вітають, і ті, хто як для себе визначає ці контексти, вони можуть вкладати різний зміст у це поняття. Оскільки сьогодні в країні є тренд до того, щоб повертати історичні сенси багатьом подіям і багатьом датам, то я вважаю, що справді і до 8 березня треба повертати історичні сенси. Тому що це є не зовсім правдива думка сприймати 8 березня виключно як радянське свято. Тому що, так як ви правильно зауважили, коли, скажімо, в 1977 році Генасамблею ООН цей день був визначений як Міжнародний день прав жінок в боротьбі за права жінок та міжнародний мир, то, скажімо, це була дата, де всі країни-члени Генасамблеї ООН, вони погодилися в цей день, як день такої солідарності і підтримки жінок, скажімо, присвячувати внеску згадка про культурні, політичні та соціально-економічні досягнення жінок. І тому, скажімо, Радянський Союз, в свою чергу, різні країни цей день відзначали по-різному. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки зазвичай це були марші, це були такі демонстрації на підтримку прав жінок і, скажімо, і данині тим жінкам, які поклали своє життя, тим феміністкам, які виборювали виборче право і інші права, для того, щоб розуміти, що ті права, які ми маємо сьогодні, вони не прийшли до нас просто так, і нам довелося їх виборювати. Але Радянський Союз, він повністю видозмінив конотацію відзначення цього дня і фактично звів його до того, до весни краси і грації. І до того, що, скажімо, в цей день жінкам, що там, дарують гілочку мімози, але, як то кажуть, є така не зовсім позитивна практика, коли зранку гілочка мімози, а до вечора сльози. Та? Тому що насправді зміщення акцентів, відзначення цього дня в радянський період, та і те, що перейшло в незалежну, абсолютно не означає, що ми не маємо повертати історичне значення цього дня і, відповідно, в цей день говорити про становище прав жінок в Україні, про те, що є добре, а над чим важливо працювати, які виклики в нас сьогодні є. І в умовах повномасштабної війни цих викликів стосовно прав жінок є абсолютно немало. Тому моя позиція, скажімо, щодо голосування в Дії. Я думаю, що ті, хто голосували за те, щоб підтримувати вихідний день, це були різні жінки, і не тільки жінки. Але я думаю, що це були як гендерні так і, можливо, ті жінки, для яких звичкою і традицією є вихідний на 8 березня, навіть якщо вони його асоціюють не з Днем захисту прав жінок, а, наприклад, з Днем Міжнародним жіночим днем, да, або з днем, коли про них згадують їхні рідні і близькі. Але дивіться, яка логіка тих самих гендерних експерток, чому важливо залишати 8 березня як вихідний день, тому що це той день, коли можна вийти на марші. І практика до повномасштабного вторгнення, практика українська теж показувала про те, що в нас в різних містах, в Києві як в столиці, у Львові, в інших містах України проходили щорічні марші тих, куди виходили як жінки, так і чоловіки, які підтримують ідею відзначення 8 березня як Міжнародного дня захисту прав жінок та міжнародний мир. Тому, скажімо, чому в наших українських реаліях, якщо ми відмінимо цей день, не буде вихідним, то <clears throat> чи впевнені ви, що всі роботодавці будуть залюбки відпускати жінок в цей день вийти на марш підтримки за права жінок? Тут все значно, і це право на те, щоб вийти на марш день, або навіть якщо жінки не виходять на цей марш, і вони займаються якимись іншими справами, але це право має бути. І знаєте, коли є риторика про те, що начебто скасування цього дня як вихідного прям призведе до такого економічного злету <laughs> від того, що ми не будемо, що ми всі будемо працювати, мені здається, що це теж така маніпулятивна практика.
А от скажіть, будь ласка, щодо навіть формулювання питання в дії, дуже багато теж було критики і обговорення, що ну, дійсно запропонували українцям нібито відмовитися від одного із вихідних державних днів, коли можуть відпочити і, як то кажуть, не піти на роботу. Чи усі розуміють, на вашу думку, ось ці головні сенси? Що потрібно сьогодні робити от безпосередньо і вашій організації, і іншим структурам, які за таку правдиву інформацію і за те, щоб не видозмінювати головне поняття і саму суть, для того, щоб люди перед тим, як голосувати не лише от щодо 8 березня, а взагалі приймати рішення, коли на рівні законопроекту і коли обговорюється в парламенті ця думка важлива і вона береться до уваги, щоб не було ось цієї підміни понять і щоб люди дійсно розуміли, ну, відповідальність за своє рішення, а не просто там галочка у дії проголосував так чи ні.
Так, дякую за запитання. Ну, я насправді думаю, що ваше запитання, воно загалом комплексне, і воно стосується не лише позиції і розуміння людьми 8 березня, а загалом рівня освіченості людей і розуміння будь-якого поняття чи теми, з приводу якого в суспільстві ведеться діалог чи то дискусія. Так? Тому, звичайно, наша організація і такі, як наша організація, і загалом окремі люди, питання просвітницької функції, воно важливе. І, скажімо, ми постійно говоримо, наголошуємо, повертаємо історичне значення цього дня і в своїй повсякденній діяльності теж на цьому наголошуємо. Але, скажімо, важливо, щоб людей, які про це говорять, ставало більше, і важливо, щоб було бажання в інших людей чути цю інформацію, тому що, знаєте, насправді дуже теж неоднозначно може виглядати, дуже неоднозначно виглядає ситуація, вибачте, бо мене щось тут перебило, чи можемо переписати?
Продовжуйте, будь ласка, я вас добре чую.
Да? Добре, бо мені тут паралельний дзвінок, просто перепрошую.
Угу.
Тому, скажімо, просвіта важлива і вона можлива, і це те, що має бути постійно. З іншого боку, я вважаю, що, дивіться, та можливість, яка зараз є, скажімо, бачити якісь тенденції, тому що насправді ми ж теж не можемо сказати, що доступ до дії мають все населення України. Це не зовсім так, і тому, скажімо, як спроба інструменту діджиталізації і розуміння думки людей – це добре, але з іншого боку важливо розуміти, як далі хочуть використовувати дію для прийняття рішень, в тому числі на законодавчому рівні, щодо позиції, щодо того чи іншого питання. Я думаю, що в цьому аспекті це вже площина загалом думати про те, щоб люди мали доступ до тої самої дії, або думати про якісь альтернативні варіанти опитування чи чути зворотнього зв'язку від людей щодо того чи іншого питання.
А от скажіть, будь ласка, от цікаво вас ще запитати, як ви радите грамотно реагувати от на зараз тим людям, кому, наприклад, пропонують зібрати гроші на подарунки жінкам в колективі, або зібрати гроші на подарунок вчительці до 8 березня. От як все ж таки правильно і грамотно відповідати на такі запити, аніж просто там мовчати, ігнорувати? От що має сказати людина, щоб це було от як, знаєте, така от цивілізована і гідна відповідь?
Ну, дивіться, все залежить від того, по-перше, як сприймають у колективах цей день всі, і керівництво, і колектив безпосередньо. І якщо це людина, якій дають доручення, скажімо, продумати концепцію відзначення 8 березня, і якщо людина, колектив, скажімо, чи профспілка хочуть відзначати його в традиційних форматах. Ну, <clears throat> я думаю, що це, скажімо, практика, яка ще, на жаль, не стає ексклюзивною, а це радше практика найчастіша, яка є. З іншого боку, я бачу позитивні тенденції. От з року в рік, впродовж останніх там 6-7 років, про те, що як зараз навіть у самих формулюваннях привітань <laughs> деякі організації або посадовці, вони намагаються врахувати начебто позицію і тих, хто за весну і красу, і грацію, і тих, хто за права жінок. І це інколи насправді виглядає комічно в привітаннях, бо це, знаєте, як поєднати непоєднуване, але вони це роблять. З одного боку, я дивлюсь на це як на позитивний сигнал в аспекті того, що все ж таки є зрушення, да, що все ж таки є зауваження про те, що не тільки асоціюють цей день виключно з весною і так далі, але ще і розуміють, що це в цей день важливо говорити про права. Я думаю, що ми на такому перехідному етапі. Чого б мені хотілося, це справді так, як ви й хотіли, більш вдумливого ставлення людей не лише до 8 березня, але й взагалі до тих подій, до тих дат інших, які є, і які ми відзначаємо. Да? Тобто важливо розуміти, що ми відзначаємо, коли ми це відзначаємо, щоб це не вимірювалося виключно кількістю вихідних днів чи робочих, а щоб люди справді вкладали в це певні сенси. І розуміти, що так, навіть якщо ми маємо негативний досвід того, як це практикувалося останніх 50 років, це не означає, що ми не маємо можливості змінювати це зараз, тому що кожен і кожна з нас це робимо зміни щодня, і разом ми теж можемо робити зміни. Тому я думаю, що особливо в час повномасштабної війни, коли ми справді повертаємо багато сенсів, які десь були втрачені чи призабуті, навіть до тих дат чи до тих подій, які традиційно вважаються або приписуються як до того, що їх треба забрати, щоб позбути радянськості, мабуть, треба дивитися справді, чи це були виключно радянські свята, чи вони мають глибшу історію, і чого вони стосуються і кого вони стосуються. В даному випадку я вбачаю, що 8 березня стосується становища 54% населення України, це якщо дивитись за офіційними показниками, і про становище різних груп жінок в Україні важливо говорити, і 8 березня є тим днем, коли про це можливо говорити.
І наостанок, пані Наталі, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про права жінок і про ось ту боротьбу за справедливість і за те, щоб, як то кажуть, бути почутими і гідно представленими у суспільстві, на вашу думку, якою зараз є ключова роль громадських організацій у посиленні жіночого руху і особливо, чи можливо це зараз під час повномасштабної війни?
Та дякую за запитання. Ну, на мою особисту думку, громадські організації, вони є голосом різних груп жінок, які можуть бути недопредставлені або не почуті на різних рівнях, в тому числі на рівні прийняття рішень. Тобто, насправді, на сьогоднішній день в умовах повномасштабної війни громадські організації, жіночі чи то феміністичні, вони взяли на себе багато викликів і, зокрема, і надають багато різних видів підтримки різним групам жінок, починаючи від гуманітарної допомоги, підтримки впродовж тривалого часу до процесу адаптації, соціалізації жінок з дітьми і без дітей на нових місцях в межах України в ситуації внутрішнього переміщення, і в тому числі працюють і тримають зв'язок з тими жінками, які знаходяться за кордоном, які вимушено туди виїхали. З іншого боку, дуже важливо посилювати роль жінок, жіночих організацій на рівні прийняття рішень. Тому що ми маємо усвідомлювати, я думаю, що як дорослі люди ми всі усвідомлюємо, що ті рішення, хто приймає, яку повістку денну ми маємо, від цього залежить насправді життя і становище багатьох людей. Більше жінок треба долучати до тих, скажімо, аудиторій, до тих приміщень, де приймаються рішення, для того, щоб чути. Чому про це важливо говорити? Тому що різні жіночі організації в регіонах, всеукраїнські або локальні, вони безпосередньо працюють із різними групами жінок, і вони краще можуть інколи розуміти і знати про їхні потреби, ніж окремі люди в певних структурах, які можуть не мати на то стільки ресурсів, можливостей і так далі. Тому мені здається, що чим краще ми будемо готові до діалогу, справді чути представників громадських організацій і представниць на рівні органів влади різних рівнів, тим якісніші, ефективніші зміни ми можемо привнести в суспільстві разом. Тому що, направду, мені здається, що якщо для нас люди – це найвища цінність, і, зокрема, в умовах повномасштабної війни людський потенціал, який ми втрачаємо, як чоловіків, так і жінок, з числа мирного населення, чи з числа військових, це колосальна катастрофа для України, то мені здається, що рішення, які ми маємо приймати, які будуть і вже стосуються і розвитку економіки, і відбудови країни і так далі, вони теж мають враховувати потенціал і можливості різних груп жінок в тому числі, тому що якраз жінки є тією важливою цільовою групою, яка є присутньою в всіх сферах життєдіяльності суспільства, і тому враховувати потреби і можливості відповідно різних груп жінок важливо.
Пані Наталію, я вам щиро дякую за цю розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку була Наталія Тарасенко, голова Ради Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Паритет». Ми говорили про 8 березня як про можливість жінкам сказати своє слово і доповісти ще раз про те, що права свої обов'язково потрібно відстоювати і шукати співрозмовників і людей, які можуть бути партнерами в тій справедливості і в реалізації прав і потреб жіноцтва усієї України. Дякую вам, що ви нас дивилися і слухали, і до зустрічі в ефірі за гарної нагоди.